Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні в мене така розпаковка, знаєте, давно вже такого адреналину не було. Ну, хіба що коли в квітковому якийсь, якогось металика або пелорика, ну такого та не такого, знайдеш за дуже адекватну ціну. Сьогодні в мене розпаковка вперше, це я вперше заказала із Ecuagenera. Заказувала я е, на протязі всього травня місяця. І от е, прислали мені, що дев'ятнадцятого червня відправлять із, е, із Германії. Але відправили раніше, в понеділок відправили. І ось в нас двадцяте червня. І е, вона прийшла. Я вам ту, е, е, в останньому відео казала там про хоєчки, про мій садочок. Хто не бачив, пройдіть. Я вам казала, що е, жду посилку. Ось вона, посилка. І сьогодні жду ще одну посилку, скажімо так. Ось так от. Прийшла вона пізненько, тому я відкриваю е, двадцять першого числа. Е, вона прийшла двадцятого, а відкриваю я двадцять першого. Так. Це я частенько дивилася. Тут повинно бути раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім орхідейчок. І давайте будемо дивитися. Лікаста. Дивіться, яка вона здоровенна. Відкрию. Це вперше, це о, то, що ми е, називають живі продажі на Фейсбуці. Кіра розповіла, як треба робити. І я зайшла і, звичайно ж, як же ж, як же ж е, не набрати. І тим паче мені дуже подобаються лікасти, анголуга е, різні. І от максилярії. І ось такі вони, дивіться, яка вона. Вона квітла, і тут один, е, бачите, квітоносик, ну не думаю, що щось буде, бо вона трошки запрівша. Зараз відкриємо, подивимось. Ви, ми знаємо, що е, вони відправляють е, завжди з голою, скажімо так, корневою. Вам видно чи ні, бо напроти сонця, ну, в принципі, непогано. Сказати, щоб шикарно, ні, ось тут запріло, тут ось зрізали, та, що вона квітла. І це анголуа я вам ставлю тоді Сантьяго де Гуя... Гуякіля. Ось так.
Щоб я знала. Так, послідуюча також здоровенна. Дивіться. А, тут ось прям тут є, а тут нема. А тут немає. Бачите, тут вставочка є, а тут не було. Може, вона де випала? Треба подивитися. Ну, нічого, підпишу, що мені тут. Тут один листочок. Це анголуа тогнет... Тогнетла. Та-дам. Дивіться. Дивіться, дивіться, яке тут. Ой, вона, мабуть, метр. Метр, метр, метр. Вона не квітла, але показували, які будуть квіточки. Так, все це я ставлю. Ось так, хай буде ось так. Всі е, квіточки я вам ставлю, покажу. Так, ще одна. Це максилярія. А бачите, тут немає. Так що не в усіх бірочки були, так? І тим паче, ну, як то кажуть, дуже добре для мене, але дуже погано для мого кошелька. В них е, живі продажі якраз серед дня. От десь в три часа після обід починаються і десь до шести вечора. І якраз мені добре. Так, ось така максилярія. Максилярія Анна Каталіна Поліртіалая. Отак от. Так, тут ось це квітоносик. Бачите, ні? І також, мабуть, як буду сажати, ну ось вам трошки не хочу їх розмотувати, щоб потім, так, десь сюди ставлю, щоб я потім вас не шукала. Так, ще одна краса. Це в нас також максилярія. Аж підпріла, на жаль. Максилярія палома називається. Підпріла, звісно, підпріла. Бачите, листочок, тут підпрівше. Ну, корінці непогані. Оп.
Ще одна краса. Бачите, тут трошки підприла бумага, тут вона вже сама знімається. Це Ангула Ебурнеа. Ви знаєте, що це таке? Так, ну, непогані, бачите, який тут гарний зростик, нові корінці тут ідуть. Красунька. Так, де, де твоє, де твоя назва? І ще, ох ти, і ще три. Так, це Судемері Катлея. Це такий гібрид. Мені дуже сподобались квіточки. Дуже сподобались квіточки. Так, от тут дивіться, підсохше, новий зростик трошки підпрів. Так, що тут у нас? А-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Це, мабуть, дуже підпрівша. Це да. Тут пустих. Ну, будемо розбиратися. Будемо, будемо розбиратися. Це не дуже є добре. Так, ще одна. Це у нас лікаста Джон Езі. Джон Езі. Дивимося. Оп. Тут, звісно, трошки вона також підпріла. Ось така красунька. Зразу знімаю. І остання, найманюнька. Це у нас сархокіль, сархошілюс. Я брала на німецькому сайті Акенія. Ну, він півтора року в мене чахнув, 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 так і зачахнув. Кульнура Варнер Каміла. І зачахнув. Ну, ці, наче непоганий він. Так, давайте щось. Ну, що вам сказати, всередині трошки, ну, всередині є. Є там, тут гарні корінці і ростучі ось є. Ну, в принципі, непоганий. Все вам вставлю. Так, ось такий, ось така рослинка. Мабуть, ставлю отак. Ну, в общем, оце така Ну що, ось такі красуні приїхали вперше. Вперше я заказала, ну поки я ждала, я ще три рослинки заказала і поки що хватить, тому що а, на відео, як вони показують, наче ну, така середня, а ось приїхала, так прям лапаста-лапаста. Надіюсь, що вона вже нас порадує квіточками. Ну, оце точно, це е, тут е, квітоносик може, може таки, е, вона його не стресоне і все буде добре. Ну, як вам сказати, буду розбиратися. Е, дякую Кірі із Америки, що підказала, як надо, як можна поучаствувати в цих живих продажах. Ну, давно я дивилася, дуже мені подобались від них рослинки, особливо цікаві в них те, що лікасти, те, що ангулуа, максилярій також дуже великий вибір. І ось тепер перший заказ ось такий от. Ну, а подальше будемо з вами їх роздивлятися, сажати. Ну, все це буде, мабуть, я навіть зроблю плейлист перші рослинки від Ecuagenera. І там буде всі відео про них. А я всім бажаю гарного настрою. Слава Україні! Всім пока-пока!